До революції, буквально от тринадцятий рік, Україна входила в п'ятірку країн космічних світу по кількості запусків, які зроблені з участю України. І можу вам сказати, що в космічній галузі Україна продовжує займати достатньо провідну роль. І цю роль нашу в світі, в космічній галузі світу, можна знищити, а можна багатократно посилити. І приїхала я дійсно на сигнал СОС, тому що останні два з половиною роки просто напалмом зачищається аерокосмічна галузь України. Напалмом. Ви знаєте, що існує ка бе «Південне», яке успішно співпрацює з дев'ятнадцятьма країнами світу, має прекрасні контракти для співпраці, отримає реальну валютну виручку. Але в той же час, замість того, щоб допомагати ставати на ноги всій космічній галузі України ще більш міцні, ще більш впевнені, по суті, почали стерв'ятники збиратися навколо ка бе «Південний» і, по суті, претендувати на дерибан, вибачте за неформальне слово, тих е, валютних копійок, які надходять на космічну галузь України по зовнішнім контрактам. Обсіли ка бе «Південний». І, е, що стосується заводу «Південмаш», то практично викреслили його життя. Немає незатвердженої, чіткої, зрозумілої стратегії розвитку космічної галузі, яку космічна держава зобов'язана мати. Зараз почались розмови про те, що недопустимий протекціонізм. Це означає підтримка держави певним промисловим галузям і науковим галузям. І сьогодні говорять, що протекціонізм – це дуже погано, це робить нашу економіку і наші галузі слабшими. Нічого подібного. Сьогодні всі ключові країни світу – Сполучені Штати, Китай, Європейський Союз і всі країни, які туди входять, навпаки почали потужну програму протекціонізму ключових е, науково-йомких галузей. Від функціонування і е, заробітків на фінансових ринках світ знову переходить к розвитку наукоємних промислових галузей. І космічна галузь – це одна з ключових галузей для становлення нас як інтелектуальної країни світу. І якщо є топ п'яти країн, які витрачають на космічну галузь десятки мільярдів, просто десятки мільярдів, то ми не мусимо хоча б знижувати те, що мали.
Я так терміново приїхала тому, що сигнал СОС є абсолютно об'єктивний від нашої космічної галузі. І тому що якщо ще один-два роки новий президент, новий уряд продовжить в такому ж абсолютно динамічному режимі знищувати космічну галузь, просто після того, як вони підуть, і іншим людям доведеться піднімати країну, і в тому числі е, нашу науку, нашу інтелектуальну сферу, просто підняти буде дуже важко, тому що буде все вщент зруйновано. Ми приїхали лише для того, щоб зустрітися з е, науковцями, з інженерним складом, з працівниками Південмашу і ка бе «Південне», для того, щоб просто їх послухати, щоб просто почути, що вони хочуть сказати владі і що робиться не так. А багато чого робиться, безумовно, не так. Я хочу вам навести всього декілька цифр, і вам стане зрозумілим, в якому стані сьогодні наша космічна галузь. Коли ми отримали незалежність, наша держава витрачала два з половиною відсотка валового внутрішнього продукту на розвиток космічної галузі і взагалі на розвиток наукоємних сфер виробництва. Це, я хочу вам сказати, значно більше, ніж середній показник по Європі, і навіть більше, ніж самі розвинуті країни Європи витрачали на наукоємні галузі. два з половиною відсотка. І зараз планують затвердити бюджет на наступний рік вже з показником нуль цілих два десятих відсотка В В П. Ну, ви бачите, да, в десять, в десять разів скорочення е, стратегічного показника е, відсоток В В П на розвиток наукоємних галузей. Це означає, що нас просто перетворюють в сировинний придаток розвинутих інтелектуальних країн світу. Нас просто перетворюють в бананову республіку, яка не розвиває свій інтелектуальний потенціал. Я думаю, що ви дуже добре розумієте, що е, в інноваційних е, галузях космічна галузь, вона дає, задає тон розвитку всієї науки в країні. А в більшості космічних країн розвиток космічної галузі задає тон розвитку науки світу. І тому, якщо ми сьогодні дамо президенту, уряду зачистити нашу космічну галузь, це не означає тільки зникнення космічної галузі. Це означає, по суті, початок руйнації української науки як такої, українських інновацій як таких. Тому що це локомотив, це рушійна сила. Можу вам сказати, що е, Починаючи з дві тисячі сьомого року, якщо брати в валютному обчисленні, в п'ять, в п'ять і шість десятих рази зменшені видатки зведеного бюджету на фундаментальні та прикладні дослідження. Ви уявляєте масштаб? У нас дві тисячі сьомий рік, от восьмий, тільки був. І зараз в п'ять разів менше в валюті виділяється. А розумієте, що це потребує валютних видатків. Ну, важлива і тенденція. Тенденція така, що, наприклад, статус наших науковців і статус людей, які сьогодні рухають космічну галузь, порівняно з статусом інших працівників в бюджетній сфері, практично зведений в ноль. Я вам приведу такі приклади. Сьогодні середня заробітна плата науковця складає п'ять тисяч чотириста тридцять гривень на місяць. Ну, ви розумієте, що це за гроші і як на них можна прожити. А для порівняння, наприклад, детектив НАБУ отримає тридцять тисяч гривень у місяць. Поліцейські рядові отримують десь до дев'ятнадцяти тисяч гривень у місяць. З усіма націнками, надбавками, доплатами і так далі. Скажіть мені, будь ласка, хто придумав, що науковець мусить отримувати в п'ять-шість разів менше, ніж отримають, наприклад, представники поліцейської частини держави? Хто, хто придумав це? Якщо ми будуємо поліцейську державу, то тоді президент мусить це сказати в щорічному зверненні до народу України і до Верховної Ради. І пояснити, що зараз освіта, наука у нас залишаються практично осторонь. Катастрофічно руйнуються кадри наукові. Ви знаєте, що зараз іде дискусія про призначення керівника ка бе «Південне». Це просто виходить за всі межі розуміння. В усі часи на посаду керівника ка бе «Південне» призначались науковці, конструктори, люди з мисленням планетарним, інтелектуальним мисленням. Люди, які могли рухати, очолюючи ка бе «Південне», це, по суті, конструкторське бюро космічної галузі України. Це мусять бути унікальні по своєму інтелекту люди. Зараз колектив ка бе «Південний» бореться за те, щоб залишили сильного науковця, сильного інженера, сильного конструктора, який жив і працював з ка бе «Південний» весь останній час. Колектив бореться, щоб його призначили, а конкурси в лапках, ну ви знаєте, як конкурси проводяться, конкурси вони всі в ручному режимі. Ні жодного чесного конкурсу в країні не проводиться по кадровим призначенням. Так от на базі конкурсу просто дають якогось бізнесмена середньої руки з оточення президента, якого хочуть направити туди керувати ка бе «Південне». Кинули кістку в бюджеті на дві тисячі сімнадцятий рік На виконання цільових програм по розвитку і нарощуванню наявних виробничих потужностей космічної галузі. Дорогі друзі, ну сміятися можна, безумовно, але не треба. Виділили дев'ятсот сорок один мільйон гривень. Ну, якщо ви переведете це в долари, да, ну це просто скажіть нічого. Але половину цієї суми виділяють спецфонду, які хочуть забрати у майбутніх найдених корупціонерів. Я хочу, щоб, по-перше, поіменно назвали, у кого забирати будуть, і хто ці корупціонери, що вони зможуть в бюджет покласти чотириста сімдесят два мільйони гривень. А по-друге, ми добре знаємо, як з корупціонерами у нас в країні борються. Тобто цих грошей просто не буде. Тобто з цих дев'ятсот сорок одного мільйона гривень половина просто не буде, тому що їх заздалегідь заклали джерела, які не наповнюються. Нам треба негайно включитися всім і вибороти право ка бе Південному мати на чолі ка бе Південного не е, якогось пришлого е, з київської бізнес-еліти, а мати науковця, мати інженера, мати конструктора, який знає колектив і дійсно знає космічну галузь і може інтелектуально її вперед вести. Друге, є законопроект, який я особисто внесла, про розвиток комплексу Південмашу і ка бе Південне. Це законопроект, який дає, по суті, стратегію, основу, напрямок і фінансування розвитку ключових флагманів космічної галузі України. Третє, що треба робити, треба негайно на дві тисячі сімнадцятий рік вирішити питання фінансування космічної галузі і в цьому контексті, безумовно, вирішити фінансування ка бе Південний і Південмашу. Всі законопроекти подані, всі. І зараз наше завдання зробити так, щоб зібрався весь колектив разом з депутатами, разом з нашою командою. І щоб ми чітко, попунктно розклали, чого ми вимагаємо сьогодні від президента, уряду, Верховної Ради. Сьогодні Південмаш разом з ка бе Південне готує такий документ, де попунктно буде розписано, як піднімати і космічну галузь, і як піднімати Південмаш. Я переконана, що ми зможемо активізувати сьогодні владу. І ми зможемо примусити їх робити такі кроки.